Як е, себе виправдовували ті, хто поставав перед необхідністю себе виправдати. А в значної мірі вони навіть не потребували виправдання. Розумієте? Вони не відчувають провини.
Так.
Відчуваєте різницю? Тобто, якщо ви щось зробили, ви хоч відчуваєте провину, тоді е, вже ви хоча б шукаєте дійсно спосіб для виправдання. А ви думаєте, Арсеній Бессонов зараз мучить сумління в нього є? Чи ви думаєте, судді Софілканич зараз муки сумління, що вона гвалтівників відмазувала? Ні. Чи у гвалтівників зараз докори сумління, які вони покидьки? Ні. Чи у тих виродків, які побили дівчинку в Білій церкві, вони зараз дуже сильно переймаються? Чи їхні батьки їм чимось дорікають? Ні. В Кривому Розі, до речі, позавчора дівчинку побили ваші земляки. Але є плюс. От респект, хочу переказати респект Кривому Рогу. Можна скажу? На відміну від Білої церкви, яка навіть, знаєте, якось мене розчарувала, в Білій, в Кривому Розі вже один з виродків стояв на колінах і вибачався. Все-таки в Кривому Розі є ще хлопці, у яких правильна система координат.
Як, я, ви вибача, я вибачаюсь, Валентин, е, жарт жорсткий.